Малюємо лінію симетрії, далі знаходимо серединку на лінії симетрії і промальовуємо з вами овальчик висотою 3-4 см. З однієї сторони він трошки заужений, а зверху трошки заширений, більш широкий. Далі донизу опускаємось теж на 3-4 см і промальовуємо ще один овальчик, завужений донизу. Відступаємо зверху по пів сантиметра, відмічаємо на цілі точки, з яких будуть рости крильця. Далі беремо додатковий папірець або лінійку, або робимо на око точки, висота і ширина наших крилець. І з'єднуємо на пів дугою лінію між двома точками. Зліва і справа. Намагаємось робити це симетрично, однаково. Далі ми з вами відступаємо ще 2 сантиметрики від початку і відмічаємо точки, де будуть кріпитися нижня частина крильця. Далі проводимо паралельні лінії до лінії симетрії і відзначаємо з вами точки нижньої краю крильця. Для того, щоб вони були симетричні, можна скористатися картонкою, олівцем, лінійкою або знову ж зробити це на око. Далі ми з вами знову з'єднуємо дугою напівколом дві точки і отримуємо з вами нижню частину крильця. Потім приблизно від правого нижнього куточка відступаємо 2 см вправо-вліво і ось ці, між двома цими двома точками робимо округлення. Так само робимо і з іншої сторони, округлюємо куточок з двох сторін по точках. Так само робимо і зверху, і всерединці робимо виїмку. Далі проводимо додаткові лінії, які трошечки на куточок малюємо, це нижні крильця, і з'єднуємо з точкою посерединці, яку ми з вами визначали. Далі ми робимо з вами округлення з верхнього крильця до цієї точки. З однієї справа і зліва. Намагаємось виконати однаково за розміром та величиною. Далі з центром промальовуємо з центру тулуба до центру крильця. І вправо, і вліво відступаємо по сантиметрику і також проводимо з центру лінію. Так само робимо і на лівому крильці.
Потім між цими лініями внизу малюємо з вами напівкола, які вигнуті всередину. 3 з лівої сторони і 3 з правої сторони. Намагаємось малювати напівкола однакові, симетричні, як справа, так і зліва. Вимальовуємо з однакової висоти, з'єднуємо потім з останнім плавною лінією. І будемо з вами формувати гарне крильце. Для цього ми з вами закруглюємо куточок, правий і лівий, внизу крильця, і домальовуємо в формі овалу домальовуємо вниз гульку і з'єднуємо плавною гарною лінією все нижнє крильце. Так само робимо і з правою частинкою. Закруглюємо куточок, далі домальовуємо овальну гульку і плавно з'єднуємо з наступними лініями. І отримуємо з вами таку гарну лінію. Домальовуємо вгорі напівколо, це головка, і два ока, які трошечки на половиночку вилазять з голови, об'ємні. Далі домалюємо два маленьких трикутничка, це вусика, і дві прямі лінії трошки під куточечком, і вгорі домальовуємо капельку. Далі ми з вами промальовуємо візерунок наших крилець, відступаємо від краю приблизно 2 см і промальовуємо лінію таку ж саму, як і по краю нашого крильця. Далі ділимо навпіл наше верхнє крильця. Можна робити це не прямою, а трошечки такою ізогнутою лінією. Також потім ділимо ще раз на дві частинки верхню частинку крильця і промальовуємо з вами два кола, вигнуті до зовнішнього краю. Також потім ділимо нашу нижню частинку крильця на три частини, як справа, так і зліва. І також промальовуємо вигнуті напівкола по всьому крилу. Повторюємо той самий візеруночок приблизно через сантиметр від краю крильця. І точно так же само промальовуємо і з лівої сторони. Одну лінію і другу.
Ви це можете робити все олівцем. Я для вас навожу фломастером, щоб вам було більш зрозуміло. Десь на серединці крильця ми тепер робимо круги напівкола, але вони тепер вигнуті в іншу сторону, до середини, що дасть нам об'єм і цікаву форму. Так само і з лівої сторони. Знаходимо серединку і промальовуємо з вами два напівкола вигнутих у серединку. Переходимо з вами до нижньої частини крильця і малюємо довільну лінію хвилясту. Вмальовуємо з вами кільце як бублик у куточки крилець верхніх і нижніх. Можна змінити місце, якщо вам хочеться в іншому місці намалювати. Це такий декор, який можна міняти, змінювати. Також домалюємо маленькі точечки у кожній із частинок крильця. Переходимо з вами до нижньої частинки крильця і промальовуємо по всій довжині додаткову лінію. Далі вибираємо з вами ті кольори, якими вам хочеться розмальовувати вашого метелика. Це може бути два протилежних кольори. Ось, наприклад, я вибрала жовтий і блакитний. Ви можете вибрати фіолетовий, золотий, або синій і оранжевий. Тобто будь-які два кольори бажано, щоб вони були контрастні, тому це додасть нашому метелику краси. Коли ми обвели все основним кольором яскравим, потім переходимо з вами до другого кольору. І якщо подивитись, то у центрі в мене йде на змішання двох кольорів, жовтий і блакитний, що дало мені третій зелений відтіночок. Також я всерединці нашого метелика розмалювала серединку жовтим, а по краю додала чорний перехід і точечки на тілі, що дало об'єму фігурі. Так. Також зараз домалюю праву частинку крильця і домалюю ще під крильцем, під верхнім крильцем нижню частинку крильця, додам тіні. Що для цього треба зробити? Беремо чорний фломастер, або можна сірий, темно-сірий олівець навіть. І під крильцем проводимо повністю лінію приблизно 0,3 мм.
що дасть такий об'єм, ефект об'єму нашого метелика. Також трошечки чорного додам біля крилець, де вони кріпляться, теж додасть ефект об'ємності малюнку 3D. Далі, після того, як я намалювала чорним, я ще раз пройшлася синім фломастером для того, щоб трошечки згладити контраст і зробити його більш плавним. Тепер під крильцями проходимось теж чорним або темно-сірим олівцем і ще раз синеньким для того, щоб зробити плавність переходу. І все, наш метелик готовий. Чекаю на ваші роботи. Присилайте. Всім гарного дня!